Ну що, куколки, беріть свої чайочки, маковку я собі заварила. І будемо з вами гутарить про нашого любимого зайчика. Що у нас на повестке дня? А на повестке дня у нас, конечно же, свершилось чудо. Прийшла зарплата з YouTube. А YouTube в цьому місяці приніс доволі чималеньку суму нашим крошкам, потому що в них і мир рухнув, і що в них тільки не случилось. І люди ж, конечно, побігли з просмотрами до нашої любимої пари. Конечно. Прийшла якась тищонка, то і більше долярів, зайчика глаза світяться, боже, такий щасливий, як та маленька дитинка, понимаете? Ну, щасливий не дать не взять. Все, они уже едут, конечно же, покупать очень важные вещи, очень, первой необходимости, лампочки, шмампочки, гамнямпочки, ну все в стиле нашей любимой пары бизнесменов. Собираються вони, значить, їхати в Епіцентр. От, і зайчик каже: ви, м, ми, конечно, помним, помним, а, сколько нам надо лампочек. Ну, пойдем пересчитаем. Зачем уже на осінь знов куплять якісь лампочки на подвір'я? Скажіть мені, пожалуйста, на що це треба? Це, понимаєте, це оце коли в людей нема грошей, потім, знаєте, трохи з'являється, вони починають купляти все подряд, все на світі. Так это про нашу любимую пару. Показывает, значит, дресс-код. Наша любимая доця стоит, конечно же, в оригинальных кроссовках Adidas. Ну, конечно. Ну, кто-то из вас сомневается? Не вздумайте. Конечно же, оригинальные кроссовки Dolce Gabbana. Между прочим, с карточкой постоянного клиента. Вот так вот, да-да-да. Значит, и джинсики одела, и пиджачочек, и такую атласную, значит, маечку. Все як положено, таку комбинацию, значит. А зайчик, боже, шорти надів, таку худі одів, і кросовочки так гарно ті шнурочки зав'язав, що ті ножички наші коротесенькі, пальчики волосаті. Ну, красавці, ну не добавить, не убавить. Сели вони в свою колесницу, конечно же, лучшего бренда и последнего года выпуска, и помчались на всех парах по Оболони, куда? В Эпицентр. Наш зайчик нас уважив, а, пожелав нам, конечно, миру, привітав нам з- нас з Днем Незалежності, бідний, еле, наверное, себе вичавив, еле вичавив. Значить, привітав нас, все, і помчались вони в Епіцентр. Прийшли ж вони в Епіцентр, боже, з голодного краю люди. Ви знаєте, є така пословиця, що бабу можна вивезти з села, а село із баби ніколи. Так це про нашу пару.
І то надо, і це на, і то хапай, і то хапай. Ця бідна біга за ним доця і не знає, як його остановити. Та може не надо, та може куди ми, та нам треба подумати. Давай, по- вона в неї все подумать. Вона ж жадна, жадна до грошей страшне. Ну, бо вона розуміє, почекайте, вона розуміє, що треба ще місяць жити, треба платити за комуналку, до речі, борги якої на сьогоднішній день подано вже до суду, да, за них, за житлово-комунальні послуги не сплачено. І все ж, і то, і сьо, і туди побігли, і то він хоче, і ті він хапає лампи, і то якийсь торшер. Ну на що нахера вам той торшер здався? Ну, я понять не можу. Ви потолки покрасьте, ті обої познімайте, а потім вже торшери. Що ж ви той ото внутрі все страшне, засмальцяне, таке все закуряне, пхаєте ті нові торшери, ну воно ж нічого воно лучше не зробить. Ну, їм виднее, конечно, ну, де я, а де вони, ну, хто би смів. Значить, вы- набрали сто пятьдесят каких-то лампочек. Наш зайчик уже сказал, что ему нужно только холодное освещение. На силу. На силу ми добилися, докричалися, що пора вже робити світло. Світло, конечно же, в будинках, не знаю, чи от на вулицю, чи в будинок, куди вони брали, я вже я запуталась з этими всіми, потому що это нельзя выдержать. Оце, знаєте, ой, боже, агонія. Е, Куди вони брали, но тим не менш у них дуже в будинку темно. Що в квартирі, що на дачі, я не знаю, ці жовті лампи, це ж, це ж ужас какой-то, какая-то кунсткамера просто. Значить, набрали, вони набрали. Зайчик, давай бери, э, э, бери, зайчик, бери, солнышко, бери, какую ты хочешь торшер. Вибрали вони торшер. Куда, на що, зачем? І тут, звісно, вони щось пішли спитали, але я уверена, що вони знали, що він в єдиному екземплярі виставочному, бо в Епіцентрі часто пишуть. Що він один з вітрини, обрадувався наш зайчик, да. А доця наша каже: "А скидку можна нам скидку?" І пішла вибивати до- доця скидку. Цей каже: "Ну она у меня такая, да, она умеет выбивать скидку". Ну, ми не сомневаемся, ми вже поняли ваші натури, <laughs> ми ж, ми ж бачимо, які ви. Побігла десь вибивати ту скидку, якихось двісті гривень, короче, вибила. Щасливі йдуть, боже, пішли в сад-город. Що ж там брати? Хризантеми надо. Як наш любимый зайчик любить цю пісню. Отцвели уж давно хризантеми в саду. Це не я придумала, це зайчик писав письма Самвелу Адамяну і дарував йому хризантеми. Вот. І, значить, ку- вибрали вони хризантеми і остановились вони на гортензіях. А ті гортензії, дівчатки, по триста сімдесят чи скільки гривень в Епіцентрі, страшнючі вже такі. Ой, на одній веточці, боже, дорогущі. В Епіцентрі я ніколи не беру. Возьмем. Вони за одну ту хризантему за триста сімдесят гривень создали ціле шоу. Вона не знала, як отговорити.
А він не знав, як, як уговорити, ну потім в итоге, короче, не взяли. Хо- Ходили, балакали, понимаєте, сіли та заплакали. Пішли, взяли ті хризантеми, все, пішли вже на касу на самообслуживание. І що там на той касі самообслуживання случилося? Вони не могли пробити, ну, ціла трагедія. Значить, що то там в итоге, слухаю, вони розказують, що їх чуть на гроші не обманули. Отак от хотіли наших зайчиків на гроші кинуть. Вот такі, везде хотят обмануть, ну везде. Ну вот де не плюнь, наших зайчиков всегда хотят обмануть, но они никогда не жалуются. Они пошли и мирно разобрались. Конечно, не жалуются. Вы поверите в це? Конечно. Ну и я тоже, сам, само собой. Значит, а я вам хочу поведать самое интересное. Итак, дорогие друзья, зараз я представлю вам. Всі ми завжди хотіли побачити, який був ресторан у наших зайчиків. Судя по тем блюдам, которые готовит наш зайчик из своего ресторана, блюда феноменальные, феноменальные. Я уверена, что ресторан був не добавить, не убавить. Итак, к вашему вниманию я представляю вам ресторан под названием «Джентльмены удачи», який знаходився на вулиці Будівельників два дроб п'ять чи п'ять дроб два, це бивша вулиця Гагаріна, метро Дарниця, у подвалі коло стихійного базару. Будь ласка, давайте з вами подивимося, ну что вы можете мне сказать? Как вам этот ресторан? Посмотрите, какие блюда, посмотрите, как накрыты столы. Вы узнаете руку автора? Почерк знакомый, конечно же, уверена, сам столы накрывал наш зайчик. Как украшены блюда, а какие розовые салфеточки. Ну что за чудо, что за чудо? Прелесть, а не ресторан. Э, с каких это пор, ви мені скажіть, отакі забігаловки називаються ресторанами? Вот, ну почему люди не вміють називати речі такими іменами? У моєї мами теж був такий привокзальна кафешечка, називалась вона Теревені. Люди приходили, їли, і банкети робили, і поминки, і все на світі. Ну це не ресторан. Э, А как вам колонки, висящие на стенах? М? Что вы скажете по этому поводу? Скушали завистницы? Так и знайте, наши рестораторы еще те. Так вот, е, я до чого веду? Тут же ж справа не в тому, хто яке має, яке у кому. Але ж ви послухайте, як наш зайчик розказує про те, що у нього ресторанний бізнес був з доці. Ну, ребята, ну це ж не ресторан. Ну, ви знаєте, ви ходили хоч раз в ресторан? Ви розумієте, що таке ресторан і кафе? Або це взагалі для мене гендель. Ну, звісно же, петунії везде. Ну, якщо нема петуній, значить, это все.
Стиль – это петунии. Это очень стильно. Повішання то на терраске той. Конечно же, в каждом ресторане, если нет на террасе стульчиков деревянных с надписью «Черниговске», ну, я считаю, статус э, ресторана они теряют м, с- ав- автоматически. Поэтому, солнышки, наслаждайтесь, эта информация для вас. И, конечно же, вот отзыв можете почитать и подивитися, що люди написали. Вот и вскрывается тайна, рано или поздно. Я же таких ресторанов, конечно, не встречала. Кафешки встречала, да, но ресторанов таких, конечно, не встречала. Ну, что поделать, что поделать. Я жду ваши комментарии. Э, Хочется почитать, что вы по этому поводу думаете, мои джентльмены удачи. Це ж таке треба придумати, це тільки зайчик мог таке придумати, поп- пописувати стіни. Ну що, жрать будем или нет? Ребята, це ж це що? Це точно история болезни автора. Все, куколки, жду а, ваших коментарів, лайків, репостів і підписочка. Буду вдячна. Пока-пока.